Ідемо з вами дивитися, що можна придбати в магазині Живодар. Так, Живодар відкрили свій магазин, і я йду разом з вами дивитись, що там можна купити. Отже, улюблені наші масла гі, всі із домашнього молока, різноманітні аромати з трюфелем, просто класичні варіанти. Є з кропом, з чесником, з цибулькою, базиліком, з гімалайською сіллю, розмарином, цибуля, чебрець. Пробуйте різні варіанти, є навіть з копченою паприкою. Горіхові пасти, справжні, без емульгаторів, без додаткового цукру, такі, як мають бути. От точно треба замовляти або приходити купувати це печінковий паштет. Це любов, справжній печінковий паштет, який буде допомагати вам підвищувати феритин. Із новинок це в'ялені сливи і в'ялені томати. А тепер ще й можна тут взяти найкласніші, найкорисніші, максимально поживні крупи цільнозернові. Це рис чорний, рис червоний, кіноа різноманітна, біла, чорна, червона, мак, кому потрібна сочевиця, амарант, маш, сочевиця, різноманітні взагалі насіння, все, що необхідно для здорового харчування. Справжні м'ясні снеки, які можна брати з собою в дорогу, м'ясо, яке не псується, дуже смачно. Реально, ми вже перепробували з моєю родиною всі. І ось такі сирні снеки. Ось ці мені, до речі, дуже подобаються. І знаєте, що мені в них подобається? Да, що вони важко жуються, ти не їси півтазіка, а ти просто поки одну з'їв, ти вже наситився. Що допомагає схуднути, до речі, і різноманітні свіжайші горішки. Знаєте, ще який плюс в магазині реально? Тому що можна скуштувати все, що ви хочете. Прийти, вам будь-яке маселко намастять на хлібчик, ви скуштуєте, виберете будь-яку горіхову пасту. А я зараз буду їсти кекси без пшеничного борошна і з кавою. Ось так от. От якщо їсти якусь випічку солодку до кави, то тільки таку. Мигдальне борошно, кокосове борошно, чисто свіжа черниця. А цукор є?
Ні. Ми ж П П. Вони ж навіть кисленькі такі.
Вони не кисленькі, вони солодкі. Дуже вкусні.
Цукру немає, нічого немає. Може, чорниця.
Дуже смачні. Оце, дівчата, без глютену, без лактози, з кавою, як горішки поїли. Ще черниця містить антиоксиданти, які допомагають зору. Ну вони такі прям, я би в житті не сказала, що тут немає пшеничного борошна. А ви їх відправляєте поштою?
Ми тільки сьогодні їх спекли, було п'ятнадцять, залишилось три.
А!
Ото вам підклали.
То це ви перший раз пекли?
Да, да.
Замовляйте, реально дуже класно дітям з собою в садочок, бо тут багато білку від горіхів. Вітаміни, мінерали – це прям дійсно корисний десерт.